Свинка зайшла в охоту. Як бути? Була така ситуація у вас? Впевнений, що в більшості була, тому що зараз з кнурцями на домашніх господарствах велика проблема, їх майже ніхто не тримає, тому що це неефективна годівля. Є вихід з цього положення. У нас на ветаптеці продається штучне осіменіння свиней. Ось наш клімат-боксик. Отак от виглядають комплекти для штучного осіменіння свиней. Що хочу сказати, ми заготовляємо сім'я щодня. У нас є велика кількість порід, такі як П'єтрен, Максимус, Дюрок, Ландрас, Велика Біла, Канто. Шість порід. Відправляємо Новою поштою, тільки Новою поштою, вона найшвидше працює. І маршрутками по всій Житомирській області, плюс маршрутками відправляємо автобусами, яких є сполучення з вашими містами з центрального автовокзала міста Житомир. Відправляємо сім'я або в спеціальних пакетах, або у таких от пінопластових боксах. В принципі, досвід є, ми відправляли і зимою в мінусові, в найнижчі температури, які були зимою, і літом температури 33-35. Сім'я доходило якісне, люди парували, приплоди були, відгули були, поросятка були, все як не має бути. Тому, кому цікавить сім'я штучного осіменіння свиней, відправки по всій Україні, по Житомирській області, автобусами, по всій Україні Новою поштою. Пишіть в коментарях, залишайте свої контакти, і ми з вами будемо зв'язуватися і налагоджувати комунікацію і відправочку. Досвід є, уже з 2020 року ми відправляємо з міста Житомир. Ну і до нас приходять, звичайно, теж люди.